Вітаю гостей та підписчиків мого каналу Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія, і сьогодні ми з вами зустрічаємось в особливий день, 3 люте. Що важливо зробити сьогодні, щоб наладити гармонію у сім'ї? Я вітаю вас, мої глядачі, та кожного кожного з вас обіймаю, і кожному кожному з вас я промовляю: ти найкраща у світі людина. 3 люте – складний день, коли важливо уникати будь-яких конфліктів. Енергія цього дня керована спокійними нейтральними іонами, цілодобово відрізняється пасивністю. Тому відкладіть у бік всі завдання, що вимагають від вас великого укладання фізичних сил. Будь-яка активність противопоказана, тому настав час зробити паузу. Проаналізуйте свої попередні досягнення, зробіть висновки та порадійте досягнутому. Будуйте плани чи ставте нові цілі, поки не варто занирюватися в якісь там минулі події, щоб цей період став для вас максимально позитивним. Проведіть його, приділяючи увагу поточним моментам свого життя. Уникайте негативних емоцій, прагніть до любові і милосердя і не тривайте образ, оскільки сьогодні вони можуть мати для вас особливо руйнівні наслідки. Особливості цього дня. Знак Овна, в якому зараз знаходиться наш місяць, наділяє цей день запальністю і прагненням до результатів, а його вплив посилить у людях такі якості, як прямолінійність, активність. Однак, оскільки цим днем день все ж потрібно проводити спокійно, в пасивності шостої доби, ця доба не предназначена для підвищеної активності, і таке поєднання може стати причиною внутрішньої дисгармонії, перепадів настрою, імпульсивності та запальності. З цієї причини дуже важливо пам'ятати про зважений підхід, оскільки необдумані дії можуть викликати або призвести до помилок, наслідки яких вдасться виправити далеко не відразу.
Крім того, нетерплячість і бажання проявити себе можуть спровокувати конфлікти, тому навчіться контролювати свої почуття та не нав'язувати оточуючим свою точку зору. Посильте самоконтроль, допоможуть медитації, дихальні вправи. З їх допомогою ви можете взяти під контроль енергії цього дня та перенаправити їх у потрібне вам русло. Енергетика шостої доби буде зростати, і вона ідеально підходить для <clears throat> набуття внутрішнього балансу, що дозволяє вам врівноважити духовні устремління та потреби матеріального світу. Щоб вона пішла вам на користь, прислухайтесь до своєї інтуїції та протягом усього дня дотримуйтесь підказок, звертайте увагу на знаки, які можуть прийти до вас у вигляді раптових осяянь, яскравих і незабутніх снів, раптових порад, зустрічей чи рекомендацій, отриманих з несподіваного джерела. За їх допомогою ви зумієте знайти ключ до вирішення складнощів, в яких опинилися, вибрати шлях подальшого розвитку, досягти успіхів у цей день не підходить, цей день не підходить для фізичних навантажень. Зате він ідеальний для реалізації ваших творчих здібностей, а також для інтелектуальної діяльності. Натхнення сьогодні найчастіший гість і дозволить вам знайти нові ідеї для наявних проєктів або придумати щось нове зовсім. Чим ви будете займатися у найближчому часі. Здатність до аналізу інформації сьогодні зростають, дозволяючи вам без праці оцінити непотрібні чи недостовірні відомості та зосередитись на тому, що для вас дійсно важливо. Порада, рекомендація, оскільки період влади з шостої доби відрізняється пасивністю, постарайтесь пам'ятати про помірність і не поспішайте втілювати в життя все, що вам зараз звалилось на голову.
Займайтеся сьогодні звичайною діяльністю, а це нехай трохи полежить. Не забувайте фіксувати всі свої нові задуми та осяяння, дайте їм час відлежатися. Якнайретельніше обмірковуйте всі деталі, тоді задумане неодмінно принесе вам успіх. Якщо ви маєте відношення до наукової діяльності, сміливо призначайте на цей день важливі дослідження та експерименти. Енергії цього дня допоможуть вам отримати найбільш точні результати. Крім того, цей період особливо добрий для людей мистецтва, дозволяючи їм досягти небувалих висот у своїй творчості. День дуже гарний для всіх видів спілкування, дозволяючи вам отримати корисну інформацію та почерпнути цікаві ідеї для подальшого зростання. Сьогодні ви отримаєте можливість помітити деталі, які тривалий час випадали з вашого полю зору, і правильно розпорядитися новими знаннями. Енергетика Овна також впливає на цю добу, вимагатиме від вас вміння тримати емоції під контролем. Будьте гранично відкриті, дружелюбні з оточуючими і не дозволяйте собі запальності та різкості. Фінансові операції, проведені сьогодні, опиняться дуже успішними. Якщо ви виявите розумну обережність, прибуток може принести навіть ризиковані угоди. Не довіряйте свої заощадження неперевіреним людям і не вкладайте в проекти, які можуть виявитись, не дуже правильними. Будьте обережні. Обов'язково проведіть аналіз. Це допоможе вам зміцнити своє фінансове становище. Для вашого організму цей період може виявитись не найкращим поєднанням шостої доби з потужною енергетикою Овна. Це здатно привести до головних болей, дискомфорту та навіть погіршенню самопочуття. Щоб знизити ризики, намагайтесь не допускати стресів та скоротити фізичну активність, оскільки перенапруга сьогодні недопустима.
Проте помірні навантаження принесуть користь, особливо якщо це прогулянка на свіжому повітрі, дихальні вправи або заняття йогою. Зате цей день чудово підходить для боротьби із шкідливими звичками. Зокрема, з курінням. Ця доба є прекрасним часом для контакту з протилежним полом. Ваше побачення пройде ідеально, обов'язково призведе до розвитку відносин. Якщо ж ви вже знайшли свою любов, то влаштуйте романтичну вечерю або приємний сюрприз другій половинці. Ваші зусилля неодмінно оцінять. Також це гарний день для тих, хто мріє зізнатися коханій людині в коханні або зробити пропозицію руки та серця. Союз, початок, якому належить саме сьогодні, буде особливо міцним та гармонійним. Вільний час присвятіть відпочинку та розслабленню. Сьогодні він буде вам особливо корисний. Якщо є можливість, після завершення роботи дня вирушайте на природу, наприклад, влаштуйте пікнік за містом у компанії друзів або родичів. Також відновіть сили, допоможе в цьому відвідування парку або прогулянка на свіжому повітрі. Магічні ритуали цього дня, енергії шостої доби, особливо зміцнення здоров'я та лікування. Крім того, сьогодні чудовий час для установки захисту від негативу та недоброзичливців. Проведені сьогодні обряди змусять недругів забути про ваше існування. Щоб ваше здоров'я було міцним, вам потрібно сьогодні підійти до вікна і до заходу сонця практику проводити не пізніше. Просто подивіться на сонячне світло і скажіть: Сили світла мені на допомогу прийдіть, від будь-яких хвороб убережіть. Здоров'я моє зміцніть, нехай сили мої не губляться, а примножаються, нехай хвороби мене не беруть, нехай всі недуги стороною обійдуть. Істина. Сказати потрібно 3 рази. Щоб ваші вороги вам не шкодили, дану практику проводимо ввечері, коли вже місяць буде на небі. Також потрібно підійти до вікна і уявити, як на світло, це стосується вашого тіла, як місяць такий вже, знаєте, Ну, міцний кокон. Світовий міцний кокон. Прямо вас так окутує. І промовте: світло молодого місяця, на міцний щит тебе перетворюю, від злих сил себе захищаю. Хто мені погане забажає, той собі все своє зло нехай забирає. Місяця світло темряві не пробити, мені шкоди не заподіяти. Істину. Сказати це потрібно тричі. Після прочитання змови можна займатися своїми справами. Цей день добре підходить для початку нових проєктів або завдань, ну, включаючи пошук роботи, переїзд, однак переважно уникати відкриття спільного бізнесу, бо легко втратити друзів. Щоб підвищити свій фінансовий рівень, 3 лютого слід подбати про покинутих звірів. Цей час сприяє приходу процвітання у ваше життя, у ваше житло, і для одружених пар важливо дотримуватися однієї традиції. Навіть якщо ви посварились, цього дня не можна спати окремо. Спати в одному ліжку під однією ковдрою. Щоб в цей день не сталося. Для того, щоб зберегти гармонію у відносинах, щоб вам нічого не загрожувало, важливо не гніватись, не карати малюків за їх прокази та витівки. Такі дії можуть залишити тривалий слід у душі дитини. У давні дні існувала практика, щоб рік прожити у достатку, важливо було пригостити не лише сім'ю, а й оточуючих, включаючи сусідів та тих, хто неподалік, вірячи, що щедрість буде винагороджена. І виконували особливий обряд із застосуванням свічки та монет. Необхідно було розмістити монети по куточкам житла, після чого запаленою свічкою обійти всі приміщення. Зібрані потім грошові монети загортали в чисту білу матерію і клали біля порога рівно на рік. Саме так можна було залучити процвітання. Та за традицією перед сном, як зазвичай, один раз повторюємо такі слова. В моєму житті вже є все, що мені потрібно для комфортного та гармонійного життя.
Ну що ж, мої любі, чудового вам дня та нехай все збувається.